Ми записуємо це відео 22 січня, і, зокрема, на сьогоднішній день ми знаємо про те, що в Києві, на жаль, залишаються великі проблеми з постачанням води, з теплом і світлом в багатьох будинках. Зокрема, у мене там донька живе, і я цю тему знаю не тільки по новинах, а знаю безпосередньо від неї. Звичайно, дуже прикро, тому що це вже навіть у нас з'явився такий термін в Україні, як називається холодомор. Що робить Росія? Вона нам зробила, пам'ятаєте, в 33-му році той страшний холодомор, від якого по різних даних загинуло від 4 до 6 мільйонів українців. Це страшна річ, і це геноцид відносно українського народу. Зрозуміло, що ця війна Росії проти України – це той самий геноцид. Не менше, не більше. Я, як українець, особисто так це і оцінюю. І от зараз вони запровадили холодомор. І найбільше потерпають, звичайно, східні міста, такі як Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Харків, але дістається здорово і Києву. Стоїть питання, чи могли органи місцевої влади запобігти. Ну, знаєте, меж досконалості немає, можна критикувати місцеві органи влади, але я особисто цього не буду робити. Я знаю про те, що могло бути краще і могло бути гірше. Це мій власний життєвий досвід. Зараз знаю про те, що є такі позитивні сигнали, зокрема про те, що Київ вже повністю відновлюється за 1-2 дня. Знаю про те, що пішли додаткові суттєві фінансування із багатьох країн Євросоюзу, хто 10, хто 15 мільйонів євро на покращення енергетичної ситуації в Україні, енергосистеми. І це не тільки на відновлення енергетики. Я знаю, що поставляють сотні теплових станцій автономних, які можуть забезпечувати теплом ті чи інші будинки. Я технологічно не знаю, як це відбувається, але знаю про те, що зараз багато країн світу, і не тільки Європейського Союзу, зараз, зокрема, і Японія нам допомагає. Тобто багато цивілізованих країн, скажімо, допомагають нам, і я думаю, цю зиму ми протримаємося, не дивлячись на всі їхні холодомори, і все буде в нас добре. А весною і влітку, дасть Бог, ця війна піде на те, щоб притишитися і потихеньку звертатись, тому що я слухаю аналітику багатьох економічних експертів, які в один голос говорять про те, що, не дивлячись на потужну підтримку Китаю, російська економіка влітку має вже видихатися, тому що в них появляється конкретний дефіцит бюджету, у них пропадає багато товарів і продуктів харчування з полок, і в них самих доволі непроста ситуація в районах Сибіру по холоду.
І по критичній інфраструктурі. Хто захоче із глядачів, може подивитися, що робиться, зокрема, на Камчатці. То я думаю, що матінка природа зараз там Росії теж багато чого сюрпризів додає, і, можливо, скоро їм буде і не до нас. Там, ну, от рекомендую подивитися, що останнім часом робиться на Камчатці, коли дев'ятиповерхові будинки з підвітряної сторони замітає до третього-четвертого поверху. Так що їм теж зараз, ну, скажімо, дістається від природи. Дорогі друзі, традиційно вже запрошую вас підписатись на YouTube канал і не просто підписатися, для того, щоб його просувати і просувати український контент, бажано давати певні зворотні зв'язок. Вподобайками, запитаннями, коментарями. Наперед вам вдячний.